За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Спокон віку Прометея там орел карає, щодень божий довбе ребра й серце розбиває. Розбиває, та не вип'є живущої крові. Воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поля, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насушний замісить кривавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли ж вона прокинеться? Коли ж отпочити ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити? Ми віруєм твоїй силі і слову живому, встане правда, встане воля і тобі одному. Помоляться всі язики во віки і віки, а поки що течуть ріки, криваві ріки. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Отам то милостиві ми, ненагодовану і голу, застукали сердечну долю. Та й цькуємо. Лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало, з дітьми і внуками втопить. В сльозах удов'їх, а дівочих пролито тайно серед ночі, а матерних гарячих сліз, а батькових, старих, кривавих. Не ріки, море розлилось, огненне море, слава, слава, хортам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам-царям слава! І вам слава, сині гори кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Тяжко, важко в світі жити, сироті без роду. Нема куди прихилитись, хоч з гори та й в воду. Утопився б молоденький, щоб не нудить світом. Утопився б, тяжко жити, а нема де дітись. В того доля ходить полем, колоски збирає, а моя десь ледащиця за морем блукає. Добре тому багатому його люди знають, а зо мною зустрінуться, мов не добачають. Багатого губатого дівчина шанує, наді мною сиротою сміється, кіпкує.
Чи я ж тобі не вродливий, чи не в тебе вдався, чи не люблю тебе щиро, чи з тебе сміявся? Люби ж собі моє серце, люби, кого знаєш, та не смійся наді мною, як мене згадаєш. А я піду на край світу, у чужій сторонці, найду кращу або згину, як той лист на сонці. Пішов козак сумуючи, нікого не кинув. Шукав долі в чужім полі, та там і загинув. Умираючи дивився, де сонечко сяє. Тяжко, важко умирати у чужому краї.
Не гріє сонце на чужині, а дома надто вже пекло. Мені не весело було й на нашій славній Україні. Ніхто любив мене, вітав, і я хилився ні до кого. Блукав собі, молився Богу, та люте панство проклинав і згадував літа лихії, погані, давні літа, тоді повісили Христа, і тепер не втік би син Марії. Нігде не весело не було, та, мабуть, весело не буде. Ніби в Україні. Добрі люди. Отже таки на чужині хотілося б, та й то для того, щоб не робили москалі труни з дерева чужого. Або хоч крихточку землі із-за Дніпра мого святого святії вітри перенесли, та й більш нічого. Так то, люди, хотілося, та що гадать? Навіщо Бога турбувати, коли по-нашому не буде?
Минають дні, минають ночі, минає літо. Шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить. І все заснуло. І я не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу і не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись. А дай жити, серцем жити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, помирать в неволі. А ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого. Однаково чи жив, чи загинув. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої.